Друзі, всім привіт! Сьогодні розпаковочка, як ви бачите, Bratz Gentle Monster. Сьогодні хочу розкрити і дістати дівчинку з коробки, приміряти до неї ось такий аутфіт і дещо ще. Розмір коробки. Ну, тут пів метра точно є. Вона дуже-дуже величезна. Ось така коробка, <laughs> вона дуже велика. І навіть крутілка не тягне її вагу. Її підняти просто нереально важко. Ось так виглядає вона в коробці. Давайте оглянемо сам блістер, але тут не просто блістер. Блістером його назвати важко. Це ціла вітрина. Я так розумію, на кшталт самого магазину Gentle Monsters, така мініатюрна вітрина. Ось, і тут, подивіться, завтовшки, ну, типу щось як оргскло. Тобто це, ну, не такий незвичайний пластик. Ось тут прям таке, як дзеркало справжнє. Ну, це є, мені здається, справжнє дзеркало. Ось. Оці стінки, вони йдуть дзеркальні. Так, ну на дівчинку акцент поки що не робимо. Так, це я щось я вже звідси. А що? Вінчик такий, зараз фокус, залишила тут, ну, щоб не псувати саму цю коробочку, тобто важко дістається, якщо оце зняти, то лопне сам блістер. Так, що тут ще можна? Тут, значить, у нас на вітрині, типу, така інсталяція, сумочки, окуляри. Окуляри у нас раз, два, три, чотири, п'ять і на ній. Так, і ось тут окуляри для мене. Він з натуральної шкіри, якісної. І оці набалдажники просто теж тут по кілограм 200. Оце кожне кільце. Ну, я просто варена з цим. Сумочки, які на цій вітрині, вони прикріплені статично. Тобто зняти їх не можна. Ну, тобто такий типу муляж. А ось окуляри, вони виймаються. Дуже якісний чохол. Ось тут окуляри. Вау.
Окуляри трансформер. Боже, з брильянтами. Та ти що? Так, раз. Як же вони зараз? Так. Так, так. І ось так. Ну, круто. Потім я обов'язково приміряю їх і покажу, як вони виглядають на обличчі. Так, ось тут у нас піко. Боже, дуже мілким шрифтом я не побачу, що тут написано. Ось тут у нас гравіювання Gentle Monster Bratz. Ну, ось так. Прикольно. Так, ну, поки що я відкладу. Так, ці бумажечки сюди. Ось у мене ще така беретка є. Я сьогодні купила якусь дуже дешеву ляльку. Ось заради цієї беретки, щоб надягнути їй. Так, ну що, поїхали відкривати. Зараз я спробую, але якщо то все буде довго, то краще я відкріплю, а потім вже буду далі робити огляд. Але поки йде все за планом. Ага, ось. Вона так виймається. Ага. Подивіться. Вау. Так. І що ж ми маємо? Ось таке кріплення позаду. Так, мабуть, що я візьму інструмент. Ні, не годиться, дуже міцно. Так, ну що ж, пробую знімати. Це що, ще не все? Ё-моё, ось. Виявляється, ще не все. Щас ще волосся поодрізаю її. Нафіг.
Я вже таким варварським способом її дістаю. Ну, чесно, ого. Дивіться, як електризується волосся. Так. Ну, я так думаю, вона має ж стояти без... Вау! <laughs> Дивіться, що робиться. Так. Зараз треба ще витягти підставку. Прикол. Так. Я її закріплю, щоб вона вже надійно стояла. Так. Так, ось я вже поки відкріплювала, порвала рукавички. Що у нас тут з волоссям? Класне. Волосся класне. Ну, трішки, бачите, воно електризувалось, то треба буде розчесати. Так, вона вже йде в окулярах. Зараз. Ні, окуляри пластик. Забула ще сказати, що дуже прикольно в самій цій вітрині йде підлога ось з такого штучного хутра, такого м'ятного кольору. А тут у нас відкривається ось така, типу шухлядка. Тут зберігається сертифікат, зараз покажу. Ось така картка. Да, картка автентичності. Тут були також окуляри і ось цей змінний аутфіт, і, тобто, брелок. Два в одному. Так, а тут я не знаю, що. Ой. Ага. А тут серветочка для окулярів. Ну, якась інструкція. Так, це не дуже цікаво, якщо чесно. Я не буду тут довго розсусолювати. Ми зараз з вами зробимо швиденький огляд, щоб не лити зайву воду. Так, за вітрину, з вітрин, закінчила, але не сказала так, що тут ось відкріплюється оця штука. Я не знаю, ще для чого. Я так розумію, що в неї, типу, можна ставити манекена, може, всередину. От. Не знаю, що. Ну, це вже потім. Але ось так. Ну, щось сюди всередину точно можна поставити. Ну, це, типу, мініатюрний бутік. Так, сама лялька. Ой, не дуже гарний, дуже гарний матовий вініл. Просто неймовірно приємний на дотик. В неї ось такий молдований боді.
Це дуже круто, так футуристично виглядає. Так, ось така шубка вкорочена на підкладці. Шарнірні руки. Ну, ніжки згинаються на ці щелчки. Так, тепер нам сюди поставлю ляльку. І залишається, вона дуже висока за рахунок оцих підборів і підошви високої. Тепер це як мені, я навіть не знаю, як воно відкривається. Так, ну, судячи з усього, що якщо тут скотч, да, то це щось має бути. Блін. Хочеться максимально акуратно. Все ж таки, щоб зберегти, лялька колекційна і не хочеться псувати пакування. Але я бачу, що я без цього не обійдусь. І ось щось уже пішло. Може, духота, і в мене вже волосся навіть на голові <laughs> мокре. Так, ось такий брелок іде. Gentle Monster. Не буду відкріплювати навіть цей целофан. Зараз фокус, я ним користуватись не збираюсь, тому залишу так. Дуже-дуже важка оця штука. Ага. Ось в чому прикол. А на що вони так зробили? Блін, прикиньте. Ой. Коротше, прикол в тому, що цей аутфіт ось прикріплений. Зараз, вибачте, фокус до цього брелока, і не можна. Блін, це якось трохи тупо, звісно. Трохи тупо. А що якщо... <laughs> Блін. Капець, ну хоч би карабін уже, знаєте, був ось тут, щоб його можна було просто відкріплювати. Ну, а так, я не хочу відривати, якщо ми так зробимо. Ні, то, ну, тут дуже якісний метал, і він навіть не гнеться. Ну що, відрізати тоді буду. Це я що, спаскужу? Ну, якось дивно, дуже дивно, що воно так. Блін, я заради цього аутфіту її розпакувала, щоб ви розуміли.
Я зараз спробую вдіти. <laughs> Блін, це тупо буде, звісно. Так, підождіть, а у нас виходить так, що манекен. І тут має бути ще якийсь типу штирьочок, а де він? Ага, ні, він просто... А, я зрозуміла. Фу, мене, подивіться, вже мокре все. Ось сюди він ставиться. Все, я зрозуміла. А, він підвішується, він має бути ось так. І підвішуватись на... Все, зрозуміло. Так, Made in China, ну це теж все зрозуміло. Так. Ну, в принципі, він не заважає. Тому це виявилось не проблема взагалі. Так, і дуже хотіла приміряти ось такий беретик до неї. Я думаю, він сюди, вау, пасуватиме. Так. Сюди можна накинути шубку і поставити в вітрину. Так? Ну, ой, <laughs> о, така вона важка з цією штучкою. Так, стоп. А окуляри? Я ще ж хотіла приміряти на неї окуляри.
Друзі, я на силу познімала тут 400 метрів скотчу. Ось для того, щоб приміряти все ж таки так. Беретку я поки зніму. Знімаємо з неї обережно, обережно. Окуляри, які теж, я думаю, чому вони так міцно тримаються, а тут теж зі мною ненависні резинки. Так, ну мені дуже цікаво побачити, як на неї сядуть ось ці рожеві. Я вибачаю за досить неестетичний вигляд моїх рукавичок. Ось, але в таких умовах знімаю. Так, ну це копія справжніх окулярів, які йшли в комплекті. Абсолютна копія. Тут дві зірочки, тут дві зірочки. І ось ми дивимось дужки. Так, це круто. Так, тут заважає волосся. Десь вони заплутались у волоссі. Так. <laughs> Яка вона гарна. Прикольно. Так, вона, мабуть, що буде в мене в цих окулярах. Вони, я думаю, сюди пасують найбільше. Але ось, подивіться, ще момент. Але це я знаю, що буквально на всіх ляльках є такий нюанс. Але я думаю, що з часом воно вирівняється. Ось, бачите, така м'ятинка. Вона через оці окуляри, які були на ній. Ось тут від оцього зірочки, як це називається, куточка загостреного. Так, ці я не буду міряти, вони дуже схожі на... Вони майже такі, тільки що тут ось фіолетовий колір, а тут повністю сріблясті. Тому я навіть не буду на це витрачати час. Ось. А оці темненькі ми зараз приміряємо. Оце, ну це ж теж в неї ці І тут ще м'ятинка на другому очку є. Так. Класно, ідеально, круто, дуже класно виглядають. І окуляри зроблені. Ну, це вам не від Барбі. Я вибачаюсь, звісно. Я дуже люблю Барбі. Це, в принципі, <laughs> основа моєї колекції ляльок. Але вони останнім часом дуже мене засмучують своїми... Це для окремого відео, не буду зараз. Так, і ось такі. О!
Супер. Я думаю, що ці окуляри, ось ці, оці. Звісно, я не хочу, щоб вони в мене лежали без діла у вітрині. Я їх приміряю на інших ляльок своєї колекції. Ось, а оці рожеві зараз будуть на ній. Ось. І ми з нею будемо ходити в однакових. Ці, звісно ж, я буду носити. Так. От, ну, якось, мабуть, так, щоб... Чи так краще. О, так, мені здається, прикольніше. Чи так трошки на бік. Ні, на бік така, як сердючка. <laughs> Ось так навіть. Вона просто не тримається. Мені подобається ось так, коли трошки на затилок. Вона туди, кстати, о, отлично, супер. Все. Так, ну ось покажу, як виглядають окуляри на інших дівчатах. Тут, звісно, була інша діорама, тому підлогу тут треба буде міняти. Так. Мова лова ось тут у нас теж маю намір її розпакувати. Кайлі ось приміряла чорненькі окуляри.
Giving me no mercy, don't want it.
Ну, то вже оглянемо всю колекцію, раз на те пішло.
Baby, I could hurt you, go to hell. She wanna know what the devil's about. How much you got, you could get it for now. I got an image to sell, looking for heaven, but they give you hell.
І сьогодні розпакувала.
You could lose yourself, coming with me, baby, don't tell.
Ой, Боже, яка красива вона.
Got a fire with a high clientele. They wanna meet me, I can meet you there. I got demons in my head, I gotta deal with it. See, I don't really want the fame, but I can live with it. He tell me I'm insane, gotta live with it. They put me on a plane, I'm in a new city.
Так, ну Ясмін у мене стоїть тут, тому що комплект її одягу мені дуже нагадує теж такі дизайнерські риси Готьє. Взуття більш щось схоже на Vivienne Westwood, а саме комплект верхній, корсет. Тому я думаю, що тут це теж сюди йде, тут відсилочка до Готьє. Ось, і тому. Так, планується тут місце я залишила, тому що в мене дубль 2. Вимкнулась камера, вже немає місця. Значить, чекаю другий екземпляр Готьє, і тому для неї тут залишила місце на цій полиці. Маю намір розпакувати її. Одна буде НРФБ, друга розпакована. Ось. Ну, на цьому все. Дякую, що завітали. Буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям. Всім пока!